Дихаємо спокійно. І я відчуваю, звертається перший хранитель основний цієї планети. Її звуть, вона жінка угусвайа. Я вітаю тебе, душа. І вона хоче передати вам коротеньке послання. Як зможу, передам через свою свідомість, тому що деякі слова нам невідомі, і вони через фільтри зараз проходять для того, щоб передати основну суть, що хотіла сказати нам хранительниця цього простору і часу. Дякую вам, люди доброї волі, за ваш вибір, за вашу любов, адже наші квіточки, наші рослинки і пташки, і метелики, як ви їх називаєте, живі, вони вибрали шлях перебувати на планеті Земля для трансформації людства, для підняття вібрації, щоб все пройшло якнайкраще, адже ви пішли по тяжкій часовій лінії. І не всі виживуть з наших квіточок, але ми знаємо, що це необхідно, адже така воля Творця. Вони відгукнулися, їм дуже цікаво побачити і відчути те, що відбувається на планеті Земля. Ми дуже м'яко підтримуємо вас. Ми вдячні за ваш вибір нести такий важкий тягар, бути зараз на землі. Але ми розуміємо, що без цього не буває розвитку. Ми з любов'ю і вдячністю передаємо вам все і будемо допомагати енергетично примножувати любов, піднімати вібрації, наповнювати вас. Всі ці живі квітки мають свідомість вищу, ніж ті, що зараз на планеті Земля, але і ваш рослинний світ трансформується, і тваринний. Але багато хто уходить з вашого простору. Тому ми за своїм власним бажанням, покликом душі і серця вирішили допомогти вам перенести їх, щоби ваша чарівна планета квітла, адже вона просить допомоги вищих сутностей світла, і ми являємося родичами всі. Тому ми тут вдячні вам за допомогу, за підтримку. Пам'ятайте, що всі живі рослини чують вас і відчувають. Ваші слова також несуть енергії, тому просимо вас розмовляти із серця завжди. Адже весь простір, він живий. Дякуємо вам за все. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.